Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами поговоримо про присвійні займенники. Присвійні займенники вказують на володіння або приналежність. Тобто це все займенники мій, моя, твій, твоя і так далі. Давайте розбиратися, як їх утворювати та схиляти. Присвійні займенники стоять перед іменником і узгоджуються з ним у відмінку, роді та числі. Das ist dein Buch. Це твоя книга. Називний відмінок, середній рід, однина. Deine Kleider – твій одяг. Називний відмінок, середній рід, множина. Ich spiele mit meinem Hund. Я граю зі своїм моїм собакою. Давальний відмінок, чоловічий рід, однина. Поки що, напевно, вам це не зовсім зрозуміло, давайте по порядку. Почнемо з того, що вивчимо присвійні займенники для називного відмінку. У цьому допоможе зручна таблиця. Ich – я. Коли чоловічий рід в нас, чоловічий артикль, mein – мій, середній рід також з чоловічим збігаються вони, mein – моє, meine – моя, жіночий рід, і множина meine – мої. Du – ти, dein – твій, dein – твоє, deine – твоя, deine – твої, множина. Er – він, sein – його, sein – його, середній рід, seine – жіночий рід, seine – множина. Sie – вона, ihr – її, ihr – її, середній рід, ihre – її, ihre – множина. Зверніть, до речі, увагу, середній та чоловічий рід утворюються однаково, жіночий рід та множина утворюються однаково, додається закінчення «е». Es – воно, sein – його, sein – його, seine – його, seine – його. Wir – unser – наш, unser – наше, unsere – наша, unsere – наші. Ihr – euer, ваш, euer, ваше, euer, ваша, euer, ваші. Sie – вони, ihr – їх, їх, ihr – їх, ihre – їх, ihre – їх. Sie – ви, вічлива форма. Ihr – ваш, ihr – ваше, ihre – ваша, ihre – ваші.
Наступна таблиця допоможе вивчити відмінювання присвійних займенників по відмінках. Розберемо з прикладу займенника sein, його, інші схиляються за аналогією. Номінатив. Sein Tisch, sein Haus, seine Frage, seine Wörter. Акузатив. Seinen Tisch, sein Haus, seine Frage, seine Wörter. Датив. Seinem Tisch, seinem Haus, seine Frage, seinen Wörtern. Genitiv. Seines Tisches, seines Hauses, seiner Frage, seiner Wörter. Давайте розберемо ще кілька прикладів. Er nimmt seine Koffer. Він бере свою його валізу. Відмінок акузатив, рід чоловічий, число немножинне. Однина. Wir sind zu unseren Großeltern gefahren. Ми поїхали до наших бабусі та дідуся. Відмінок датів, число множина. Er hat seine Brille vergessen. Він забув свої його окуляри. Відмінок акузатив, рід жіночий, число однина. Присвійні займенники можуть замінювати згаданий раніше іменник. У цьому випадку їх відмінкові закінчення будуть такими ж, як у певного артикля. Wem gehört der Koffer? Das ist meiner. Кому належить валізка? Мені. Так, і наступна таблиця на прикладі займенника mein – мій. Номінатив чоловічий рід meine, середній рід meins, жіночий рід meine, множина meine. Акузатив чоловічий рід meinen, середній рід meins, жіночий рід meine, множина meine. Датив чоловічий рід meinem, середній рід meinem, жіночий рід meine, множина meinen. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.